Чому ми так обожнюємо трилери? Чому відчуваємо захоплення до цих моторошних історій, коли людина розкриває своє справжнє гниле нутро? Чому для нас так важливо дізнатися правду за будь-яку ціну? "Терапія" від Себастіана Фітцека – це друга книга від німецького письменника, яку я прочитав. Невеликий компактний психологічний трилер, який тримав мене з першої до останньої сторінки. Історія, яку нам розповідає Фітцек, дійсно варта уваги, тим паче за скромні для своєї категорії гроші. Я Роман, і це мій короткий огляд на книгу Себастіана Фітцека "Терапія". А тепер до справи. Головний герой роману Віктор Ларенц загубив свою єдину дочку. Як написано в описі до цієї книги, це відбулося при загадкових обставинах. Ну так, дійсно, дитина зникла, бо її викрало ен ел о, або вона розчинилася в повітрі. Сюжет роману повністю побудований навколо про головного героя Віктора Ларенца. Він розповідає свою історію, лежачи у гамівній сорочці на вимазаному екскрементами матраці. Чи усвідомлює Ларенц усю глибину свого становища? Відповідь – так. Бо своїми дурними балачками намагається заворожити свого лікаря, щоб той його відпустив на волю. Типова історія між пацієнтом та лікарем. Усе починається з того, що Ларенц вже декілька років горює за безвісти зниклою донькою. Він пристрастився до міцних алкогольних напоїв і живе усамітнене життя на відрізаному від цивілізації острові на півночі Німеччини. Будучи психіатром, за роки самітництва він повністю втратив свої навички та здібності до професії. Він не може допомогти навіть самому собі. Зовсім випадково на острів завітала молода перспективна письменниця, яка себе відчувала Анною. Панянка Анна вважала, що хвора, її діагноз – шизофренія. Вона вмовила колишнього психіатра, а тепер алкоголіка Ларенца взятися за її випадок і вилікувати бідолаху. Жуючи соплі та страждаючи на алкогольний синдром, Ларенц починає сеанс терапії. Звичайно, я не психіатр і навіть близько не психолог, чи дотичний до лікарської справи, але мені якось дивно, що одними лише пустими балачками можна вилікувати психічно хвору людину на відрізаному від цивілізації острові. Тим не менш, терапія пані Анни відбувається повним ходом, і з кожним сеансом Ларенц дізнається все більше подробиць про хвору дівчину. Паралельно за вказівкою Віктора проводить своє розслідування дивакуватий відставний поліцейський. Він намагається знайти хоч якісь подробиці про минуле цієї шизофренічки. Зрештою, терапія пані Анни та розслідування відставного поліцейського доходить до повного абсурду. Вона зовсім не хвора, а навпаки, пані Анна самозванка, а поліцейський кволий та незграбний заблукав у трьох соснах. Фітцек намагався створити атмосферу, що нібито персона психіатра Віктора Ларенца – це центральна фігура для уваги всієї країни, що викрадення його доньки – це виключна подія, яку потрібно запам'ятати назавжди. Однак для цього автор нам не дає жодних підстав, і по типу аргумент, що на рахунку психіатра є п'ятсот тисяч євро, виглядає дивно та навпаки відштовхує від загально прийнятої логіки розповіді. Особисто мене цей момент зовсім не вразив.
Я можу з повною впевненістю сказати, Себастіан Фітцек вправний письменник та аналітик. Психологічний трилер написаний дуже гарно та вміло. Сюжет розкривається поступово, підігріваючи інтерес дочитати до кінця. Але особисто мені стало очевидно, напевно, десь посередині книги, хто головний лиходій цієї історії. Зрештою, я дочитав цю книгу, бо сприймалась вона легко та швидко. Я хочу наголосити, Фітцек пише книгу, розкажучи історію. Він не зациклюється на якихось непотрібних дрібницях по типу, як головний герой на сніданок з'їв смажену яєчню з низькокалорійним беконом, запивши все це пляшечкою безалкогольного пива. Ця історія про роздуми та аналіз подій, які відбулися. Тож, якщо ви сумніваєтесь або шукаєте достойний варіант для прочитання, сміливо вам рекомендую звернути свою увагу на цю книгу від німецького письменника Себастіана Фітцека «ТЕПАПІЯ». Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступному відео.